Робимо маленький огляд. Це не їда. У нас на роботі є такий інструмент. Ми на нього постійно кажемо рижчик. Е, Ми його використовуємо для того, щоб врізати плиту перекриття меншу, ще щось врізати. Воно, коротше, ріже, любу стіну може порізати. З цегли, з панелі, бетон ріже, камінь ріже, що тільки не ріже. Але цього коня треба тримати крепко-крепко, бо дуже сильні великі обороти. Е, Диск до нього стоїть, я не знаю, біля п'яти тисяч вроді би. Точно не знаю. Е, Заливається сюди бензин. Бензин розводиться з маслом, по-моєму. Так, воздух сюди підключається шланг з водою. Чому шланг з водою підключається? Для того, коли ти ріжеш, щоб не було багато пороху, вода глуше порох. Воздух, підключається вода, вода біжить по шлангові, і вода поступає, поступає сюди, і вода, можна так сказати, проглушує порох. Ну, що сказати? Ну, це не реклама, це просто обичний інструмент марки Щит чотириста двадцять. Чи він хороший, я не знаю, але на даний момент ми ним користуємось, можна так сказати, вже пару місяців, і він себе показує отлично. Але одне, треба знати, вибирати хорошого диска, бо є фуфло, його надовго не хватає. Треба купляти якісно, дивитися хорошо. Ну таке, перший раз роблю огляд інструменту, то я не знаю, що говорити. Всім гарного дня!